Вправа 240. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб віднімання було виконано правильно. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що тут за запис. Я переніс його на дошку, єдиний нюанс, замість зірочок я поставив крапочки, щоб було зручніше писати цифри. Отже, бачимо, що від чотирьохцифрового числа віднімають трьохцифрове, і це дорівнює одиничку. Ну, від якого числа можна відняти чотирьохцифрового, трьохцифрове, щоб було одиничка? Ну, звичайно, що 999 плюс 1 це буде 1000. Тобто ми тут маємо написати, що у нас зверху 1000. Тоді, якщо ми віднімемо 999, має бути одиничка. Ну що ж, перевіряємо. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – 1. 0 не можемо забрати одиничку, позичаємо. 10 забрали одиничку 9, 9 мінус 9 – 0. 0 не можемо забрати одиничку, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – 0, не пишемо. І тут 1 мінус 1 – 0 не пишемо. Тобто тут запис вірний. Переходимо до другого завдання, тут буде дещо складніше. Починаємо з одиниць. Ну, дивіться, яке цифра мінус 2 дорівнює 9. Ну, цифра ніяка, але якщо 2 плюс 9 – це 11, тобто я тут можу написати одиничку. І якщо я хотів від 1 відняти 2, я не міг, то я позичав звідси одиничку. У мене було 11 мінус 2 – 9. Добре, аналогічно думаємо. 6 плюс 7 – це буде 13, і тут ще одна одиничка 14. Тобто давайте ми тут напишемо 4 і пробуємо віднімати. 4, забрали одиничку, бо ми позичали сюди. Це буде 3, 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. І тоді 13 мінус 7 якраз і буде 6. Добре, 5, забрали одиничку, це 4, 4 мінус 1 – це 3. Тобто тут треба написати трійку. Дивимося далі. Тут від 6 ми відняли деяку цифру і ми отримали 7. Як це може бути? Може бути, якщо ми від 16 віднімали 9. 6 мінус 9 відняти не можна, тоді ми тут позичаємо 16 мінус 9 – це буде 7. Отже, невідома цифра, від неї позичили одиничку, отримали 7. Тоді зрозуміло, що тут має бути 8. Отже, 8 позичили одиничку, тут отримали 7. Все, друге завдання ми розшифрували. Переходимо до третього завдання, дивимося. Отже, як нам знайти кількість одиниць? Дивіться, тут у нас віднімання, тоді 9 плюс 9 буде 18. Якщо я тут запишу 8, то 8 мінус 9 не можна відняти, позичаємо, 18 мінус 9 буде 9. Тобто в кінці 9, все вірно. Як знайти цю цифру? 5 плюс 1 – це 6, і тут одиничка – це 7. Спробуємо тоді поставити тут 7. Отже, 7, забрали одиничку, 6, 6 мінус 5 – 1, все вірно. Тепер 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо, 12 мінус 3 – це 9. Тут пишемо цифру 9, 7, забрали одиничку 6, 6 мінус скільки буде 2? Звичайно, що мінус 4, тобто ми тут пишемо 4.
Ну що ж, ось так ми розшифрували і третє завдання. Ну що ж, ось таке завдання на логіку та на особливості віднімання чисел в стовпчик. На цьому вправу завершено.